Всім привіт, незламний оптиміст з вами. Багато хто пірнув з головою в новий сезон Mythic Plus ключів, і я не виняток. Трохи складно пушити високий кей поки що, але ця неймовірна жага змагань мені до вподоби. Сьогодні я розповім вам про Court of Stars, підземелля, що прийшло до нас з legion. Цей інст знаходиться в неймовірно гарній локації – Сурамар. Це столиця ночеродних. Обов'язково завітайте туди, якщо ще не траплялось нагоди. Воно того варте. Вхід знаходиться в самому центрі міста і телепортує нас до пірсу, на якому стоїть магічний ліхтар. Тицнувши на нього, ми викликаємо самохідного човника, на якому і попливемо розбиратись з негідниками, які будують свої підступні плани, злигавшись з legion. Припливши, одразу вирушаємо на гору, по дорозі легко розібравшись з бідолашним мобом, що опинився не в тому місці і не в той час. Чистимо треш. Наша ціль перед бійкою з першим boss – зламати п'ять маяків. Якщо їх не вимкнути, то під час бою з'являться посіпаки та зроблять бобо. На шляху до boss нам траплятимуться важливі моби Duskwatch Sentry. ХП у них мало, проте якщо їх не вбити, вони покличуть друзів і нам буде непереливки. Зливайте їх максимально швидко. Котики на Fortified тижні потребують додаткової уваги хілера, у всьому ж іншому особливих проблем не виникне. Збивайте касти і буде вам щастя. До речі, не обов'язково чистити всю площу з першим boss. Достатньо зруйнувати маячки та битись біля фонтану, зачистивши лише декілька паків. Патрульний капітан Ґердо. Є один крутий лайфхак. Коли Ґердо досягає двадцяти п'яти відсотків свого ХП, він біжить до колодязя в центрі кімнати і п'є зілля Flask of the Solemn Night. Ця настоянка збільшить йому шкоду та швидкість атак на тридцять відсотків. Алхіміки та розбійники можуть отруїти зілля перед початком бою. Це миттєво вб'є boss на цій фазі і прискорить наше проходження. Гравці інколи будуть послаблюватись ефектом Arcane Lockdown. Цілителям важливо потужно лікувати групу в цей момент. Сам ефект магічний, має три заряди, дамажить нас і сповільнює пересування. За кожен стрибок ми знімаємо з себе по одному заряду, тому стрибайте як ніколи раніше. Час від часу boss буде застосовувати заклинання по області Street Sweeper та Resonant Slash. Виглядають як лінії та промені, просто відходьте, щоб не отримати дуже великий damage від цього. Помираючи від отруєної настоянки, він справедливо назве нас боягузами, але що поробиш, Ґердо, у нас таймер. Далі на нас чекає доволі тривала пробіжка кімнатами та коридорами Сурамару. Першого разу можна навіть і заблукати в цих проходах. Зрештою ми виходимо до величезного двору з сукубами, демонами та лихими ночеродними. Наша ціль – завалити трьох емісарів, котрі тусуються біля boss і охороняють її. Емісари підсилені аурою Bond of Flame, збільшуючи дамаг і здоров'я одне одного. Потрібно спочатку вбити окремо кожного емісара, а вже потім бити boss. Викликати емісара можна, вбивши моба Felbound Enforcer чи створивши диверсію.
Трохи більше про диверсії. На всій площі розкидані предмети, за допомогою яких ми можемо викликати емісарів до себе. Всього існують чотири предмети для диверсій, один чи два предмети з'являються випадково. Майстри шкіри або воїни можуть взаємодіяти з базарними товарами, піднімаючи магічну тривогу. Кравці або цілителі можуть допомогти пораненому ночеродному, який кричить і тікає, коли йому допомагають чужинці. Майнери або ювеліри можуть знищити статую. Мисливці чи ковалі можуть взаємодіяти з викинутим мотлохом, щоб створити пастку, яка видає гучний звук під час встановлення. До речі, якщо емісар пролітає над цією пасткою, то миттєво гине. Талікса. Від початку і до кінця бійки буде підсилювати себе аурою Burning Intensity, перервати чи розсіяти неможливо. Розраховуйте на власний захист і здібності цілителя. Переривайте заклинання Withering Soul, інакше помрете від дебафу. Періодично Талікса буде чаклувати Infernal Eruption. Це заклинання створює калюжі під ногами гравців, при контакті підкине і нанесе значної шкоди. Вважайте, що це міна. Також з калюж з'являться біси і почнуть атакувати вас. Протидіяти цій магії нескладно. Вам потрібно до застосування стояти гуртом, дубця до дубці, і відходити, коли Талікса починає читати заклинання. Бісів, які з'являться, потрібно швидко вбити. Використовувати всі доступні вам види контролю, щоб не дати їм кастувати. Цикл повторюється приблизно кожні двадцять п'ять секунд. Найкраще завжди знаходитись ближче до танка і на початку заклинання відійти. Після смерті бісів можна знову збігтись. Розподіліть контроль імпів ще до початку бою, вони настрілюють, дай Боже. Після перемоги підходимо до нашої союзниці Лілет і маскуємось під ночеродного, щоб без проблем піти на ельфійські вечорниці. Зайшовши всередину, нам потрібно буде знайти шпигуна Натризіма. Серед гостей ми побачимо п'ятьох осіб, з якими можна поговорити. У них хмаринка над головою. Вони дадуть нам підказки про зовнішній вигляд шпигуна. Групі краще розділитись, аби одразу отримати всі підказки. Коли ми їх зберемо, гравці мають почати досліджувати підозрілих дворян на верхніх і нижніх поверхах, щоб ідентифікувати імпостера. Підказки бувають такі: чоловік або жінка, жилет темного або світлого кольору, довгі рукави, короткі, або ж без рукавів взагалі, рукавички або голі руки, плащ чи без плаща, без речей на поясі, книжка на поясі, мішечок на поясі, флакони з зіллям на поясі. Є два способи трохи прискорити пошуки. В обох випадках потрібно спочатку відкрити всі підказки. Мисливець на демонів може стати перед стінкою чи іншим об'єктом, і після активації Spectral Sight шпигун буде обведений червоною лінією. Виділіть його, і шпигуна знайдено. Паладин-танк може за допомогою трансмогу артефактного щитка з legion трохи прискорити пошуки. Якщо шпигун недалеко від гравця, то щит почне світитися. Так ви зможете звузити коло пошуків.
Викривши шпигуна, підіймаємось з ним на балкон, ну щоб просто поговорити. Герент Мерзенний має декілька здібностей: Shadow Bolt Volley, що вражає всю групу, завдаючи помірної шкоди від магії тіні, та Carrion Swarm – це конусний клів-удар, який сильно б'є і лишає прокляття на будь-яких гравців у зоні його дії. Всі, окрім танка, стійте за спиною. Також контрольте кажана, інакше він законтролить вас, а це вірна смерть. Після вбивства Герента обшукайте тіло і візьміть ключ. Він відчиняє кімнату до last boss – радника Меландруса. Радник циклічно використовує три здібності, одна з яких створює копію, котра повторює його заклинання: Piercing Gale, Slicing Maelstrom і Blade Surge. Він завжди використовує їх саме у такому порядку. Piercing Gale завдає помірної шкоди гравцям, що стоять на прямій лінії попереду і позаду Меландруса, та відкидає нас назад. Під час касту він нерухомий, так що можна легко відійти. Slicing Maelstrom завдає чотири вибухи помірної шкоди всім гравцям протягом чотирьох секунд. Неможливо уникнути, тому відхилюємо. Коли Меландрус напускає своїх копій, то дамаг проходить просто шалений. Тому героїзм ми тримаємо саме на цього парубка, щоб полегшити роботу хілеру. Blade Surge кидає у випадкового ер де де меча та завдає шкоди всім гравцям у радіусі п'яти ярдів. Саме ця здібність залишає копію, що повторюватиме всі заклинання. Також раджу уникати вихорів, бродять по платформі у довільному напрямку. Якщо зловите, вас приголомшить. І на цьому ми завершуємо нашу мандрівку до чарівного Сурамару, ну або повертаємось сюди знову, якщо знову випав цей ключик. Хочу подякувати Та з нашої гільдії за допомогу у написанні сценарію до цього відео. Щиро вдячний тобі, приятелю. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. Дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні чи разовими донатами. Ви найкращі. Ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям, ну, все як завжди. Підтримуйте зе ес у та допомагайте волонтерам. Разом переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!